Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. Сьогодні поділюся з вами своїм досвідом участі в I C O на платформі CoinList. Ми а, періодично намагаємося брати участь у різних токен-сейлах, тому сьогоднішній випуск про це буде цікаво, не перемикайтесь, але перед тим, як продовжити основну тему сьогоднішнього випуску, як завжди, трохи додаткового і корисного контенту. У дві тисячі двадцять третьому Generative ей ай став не лише популярним терміном для бізнесу, а й технологією, на основі якої провідні компанії, такі як Google, активно змінюють свою roadmap на найближчі роки. Зокрема, використовуючи Generative ей ай у Google Cloud Platform, ви отримуєте потужні інструменти для розширеного аналізу даних, прогнозування моделей та взаємодії з клієнтами. Це пришвидшує прийняття рішень і покращує клієнтський сервіс. Завдяки автоматизованій розробці та оптимізації ви також прискорюєте інновації, спрощуючи процес розробки та впроваджуєте додатки на базі штучного інтелекту, оптимізуючи операційні процеси і, як результат, витрати. Використовуючи ж Generative ей ай у Google Workspace, ви отримуєте автоматизовану генерацію контенту, покращену продуктивність і комунікацію та ефективний аналіз даних. Серед наявних функцій – розумні відповіді на електронні листи, рекомендації документів та інсайти на основі даних, що підвищує ефективність співпраці. Щоб отримати консультацію щодо ефективного впровадження та використання можливостей Generative ей ай у продуктах Google Cloud вже зараз, звертайтесь до сертифікованої команди Cloudfresh. Для цього скануйте кю ар-код, який ви бачите у себе на екрані, та або переходьте за посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ми тим часом переходимо до основної теми сьогоднішнього відео. Отже, друзі, сьогодні говоримо про платформу CoinList та про участь в I C O. Ми не так багато випусків робимо на тему криптовалют, проте в криптовалюти я особисто інвестую регулярно і все ж таки фокус, особливо після двадцять четвертого лютого, тримаю більше на ліквідних інструментах. І тут однозначним фаворитом є фондові активи, але також і криптоактиви, які так само є ліквідними, хоч і набагато більш ризикованими та волатильними. Але е, криптопортфель потрохи формую і так само намагаюся брати участь у різних первинних пропозиціях участі в різноманітних проектах. І, власне, платформа CoinList одна із платформ, де я постійно слідкую за новими I C O. Насправді, на сьогоднішній день вона єдина, на якій я слідкую за I C O. До двадцять другого року під час буму I C O, ido, ен джі о намагався трохи розбиратися в цій темі. Більшість платформ проєктів виявилися умовно, не умовно, а реально скамними, провальними, такими, де ми втратили наші гроші. Але CoinList за всіма рейтинговими розрахунками є однієї з найкращих платформ. Вважається, що на CoinList найкраща команда по відбору різного роду проєктів. І якщо все ж таки якийсь проєкт е, запускається на CoinList, то, як правило, він і має певну підтримку від самої платформи CoinList, плюс користується її авторитетом. І, як правило, ці проекти, хоча б якщо і не там вистрілюють з часом в ціні, але зрештою залишаються на ринку, залишають за собою якусь вартісну все ж таки оцінку і не є повністю якимись там провальними або схематозними. Тобто CoinList, наскільки я розумію, все одно мої знання в криптовалюті поки що досить поверхневі, є ну такою ем, еталонною платформою якраз для участі в різного роду I C O проектах. Отже, для початку давайте коротко розберемо або нагадаємо, що таке I C O. I C O – це Initial Coin Offering або первинна пропозиція монет. Можна з чимось порівняти з I P O, але не зовсім. Зараз до цього дійдемо. Це метод збору коштів командами проєкту в просторі криптовалют. В I C O команди генерують токени на основі блокчейну для продажу першим прихильникам. Це служить етапом краудфандингу. Користувачі отримують токени, які вони можуть використовувати одразу чи в майбутньому, а проєкт отримує гроші для фінансування розробки. Іншими словами, в нас є якийсь криптовалютний проект, розробники і засновники цього проекту, аби залучити фінансування, роздають монети або токени цього проекту. Ми виступаємо первинними інвесторами, тобто, умовно, ми беремо участь в такому краудфандингу, де фінансуємо поки що невідомий для широкого загалу проект. На ці кошти він розвивається, і якщо проект дійсно має за собою щось, якусь технологію, якусь нову ідею, то в майбутньому ми можемо продати ці токени, наприклад, на біржі. Якщо буде на них хороший попит, то, власне, ми і заробимо. Що і було, особливо до двадцять другого року, коли майже будь-які проекти, не супервідомий і відверто скамний, дійсно збирав ікси. Якщо ми все ж таки будемо порівнювати I C O з I P O, ви знаєте, що ми дуже багато говорили про I P O, брали участь в I P O. I P O – це Initial Public Offering. Ось якщо ми порівняємо в, в світі криптовалют, то тут більше до I P O відноситься I E O. І, власне, треба розрізняти I C O та I E O. I E O – це Initial Exchange Offering, тобто первинна біржова пропозиція. Вона багато в чому якби схожа первинно з I C O, але ключова відмінність полягає в тому, що I E O проводиться не лише командою проекту, а й біржею криптовалют. Тобто, коли е, якийсь токен одразу розміщується на біржі, якщо це біржа велика, наприклад, біржа, біржа Binance, е, в неї багато користувачів, відповідно, одразу забезпечується ліквідність цьому проекту, тому що є і високий попит, і пропозицію через велику кількість учасників а, на біржових торгах. Тому, як правило, під час I E O забезпечується більший об'єм торгів. Якщо ми ж говоримо про I C O, то це все ж таки роз, первинний розподіл монет самою командою між такими первинними а, інвесторами проекту, тобто це дійсно аналог а, краудфандингу. Тим не менше, коли проект виходить на I C O, коли закінчується lockup період, то так само дуже часто є саме lockup період, як і в I P O, коли на певний час, коли ви придбали монети, вони якби блокуються, заморожуються, ви їх не можете реалізувати, бо ще немає де їх реалізувати, і в цілому технічно це неможливо, щоб не сильно вплинути на ціну власне токена. Тому, як правило, діє якийсь lockup період, і після цього lockup періоду ці монети можна або продати на самій же платформі CoinList, або паралельно все ж таки токен розміщується і на якійсь криптовалютній біржі, де також можна його продати. Якщо ми перемістимось на платформу CoinList, переглянемо історію, то тут було дуже багато різних криптопроєктів. Ми бачимо усюди sold out, sold out, sold out. І в цілому, ну, в дві тисячі двадцять другому, на початку двадцять третього року ми не спостерігали ніяких нових I C O через те, що всі очікували рецесії, скорочення економіки, скорочення власне ліквідності, менше грошей, ой, гроші стають дорожчими, через інфляцію підвищується облікова ставка. Це все тисне, власне, і на купівельну, і на інвестиційну спроможність інвесторів, тому I C O не користувалися популярністю останні півтора роки так точно. І нещодавно, буквально ось місяці два як, почали з'являтися нові I C O пропозиції на CoinList. Ми бачимо, тут була пропозиція CyberConnect, Neon та Archway. В усіх трьох ми реєструвалися, І, і в двох з них ми намагалися взяти участь. Ну, перше, якщо проговорити про token sale, про I C O CyberConnect, то була дуже жвава дискусія щодо цього проекту, дуже багато бажаючих, і ми розуміли, що, скоріше за все, ми не візьмемо участь. На CoinList діє така сама, ну, таке, така сама механіка, як і на I P O. Якщо дуже багато учасників, то алокація е, дуже маленька. Тобто, якщо ви навіть подасте заявку, то не факт, що вашу заявку задовільнять. Точніше за все, не факт, що навіть вас відберуть для того, аби ви змогли купити певні токени через велику кількість бажаючих. Коли ми говоримо про CyberConnect, тут діє така логіка, що перед token sale ом ви заходите в кімнату очікування, і всі, хто зайшов в кімнату очікування, в момент, коли починається token sale, вам, е, вам технічно розподіляють номер в загальній черзі. І цей номер є випадковим, рандомним. По цьому проекту нас, нам, напевно, випав номерок десь там майже в кінці черги, тому що перед нами було двісті сорок сім тисяч чотириста вісімдесят одна особа, яка бажала перед нами викупити монети. І, власне, там буквально за десять-п'ятнадцять хвилин вже вся алокація закінчилася, і нам жодна із монет не дісталася. Просто З'явилося повідомлення, що все, все продано, ми залишилися ні з чим. На CoinList діє така практика, що ті, хто довго співпрацюють з CoinList, ну як довго співпрацюють, у яких вже старий аккаунт, які або торгують через CoinList, або займаються стейкінгом, або беруть участь активно в I C O на CoinList, то CoinList любить преміювати своїх давніх юзерів, визначаючи прихильність до аккаунт-холдерів, надаючи бали. Ось ці бали називаються на CoinList як карма. І ось скільки балів карми ви собі заробите, ви в майбутньому можете претендувати на найкращу позицію в черзі. Тобто ви можете зайняти пріоритетне місце в чергі, і тоді з більшою вірогідністю ви будете, вам, вам буде вистачати монет на кожному з I C O. Ця карма виглядає у кожного, у кожного свої бали. Я, наприклад, вже брав участь в одному з токен-сейлів на CoinList, щось тримав, щось в мене, здається, було в стейкінгу. І ось моя карма показує шістсот балів. шістсот – це небагато. Наскільки я пам'ятаю, вам ем, пріоритетно можуть, вам можуть надати якесь пріоритетне місце в I C O, якщо у вас дві з половиною тисячі, три тисячі балів ось цієї карми. Тобто, як я вже сказав, з CyberConnect, власне, я пролетів і тому е, випробував своє щастя у наступному токен-сейлі, який називається Neon. І ось по Неону, власне, вже вдалося взяти участь, причому мені пощастило, на відміну від попереднього I C O, я був десь на початку самої черги, абсолютно рандомно, і переді мною було всього двісті двадцять осіб. Ну, коли відкрилося, переді мною було десь до трьохсот, і мені вистачило алокації, і я взяв по максимуму на п'ятсот доларів ось токенів, власне, Неону. Я не можу сказати щось особливе про цей проект, скоріше за все, це була гра в умовну лотерею і спробувати свою удачу безпосередньо в цьому I C O, подивитися, як зараз цей ринок працює, і якщо все ж таки буде якийсь мультиплікатор, то на цьому спробувати, сподіваюся, зробити якісь ікси. Якщо ми подивимось, ну, на суть будь-якого проекту, то тут завжди треба розуміти, що у вас буде інформація про те, за якою ціною вам продадуть, тобто ціна була десять центів за один токен. Стовідсотковий розлок монети буде сімнадцятого липня двадцять третього року, тобто вже досить скоро, буквально через місяць. Ми подивимося, коли буде розлок, по якій буде ціні, і, власне, фіксуємо, що зараз це десять центів, і якою буде ціна сімнадцятого липня. Про це я, відповідно, зніму випуск. На етапі I C O продавалося лише п'ять відсотків від загальної емісії токенів, і Мінімальна сума, на яку можна було купити, це сто доларів, максимальна п'ятсот доларів. Розрахуватись можна було в стейблкоїнах ю ес ді сі або ю ес ді ті. Ну, власне, я і спробував взяти на всі п'ятсот доларів. Тобто ви можете перед тим, як взяти участь, завжди ознайомитися з токеномікою, що це за проект, в чому його суть, і якщо в цьому розбиратися, ще й дати цьому якусь оцінку. Але, повторюся, тут я, скоріше за все, слідуючи, власне, повторюся, за репутацією CoinList, взяв участь на максимально можливу суму купівлі. Тому на сьогоднішній момент, якщо подивимось, якраз я, в мене тут ще трошки залишилось ю ес ді ті, і ми бачимо по моєму кабінету, що якраз ось п'ятсот ю ес ді ті, о, якби заморожено для участі в Неоні. Тому чекаю сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Ну і по третьому проєкту Archway я так само зареєструвався, але потім все ж таки трохи більше прочитав по проєкту і вирішив його пропустити. Подивитися все ж таки, як спочатку зайде Neon, чи є ось все ж таки та ліквідність на ринку, чи є ось той попит знову на ай сі о проекти. І поспостерігаю за Неоном, і в майбутньому мені буде легше орієнтуватися все ж таки, чи виділяти, ну, бюджет саме для участі в ай сі о. Тому Archway поки поставив на паузу і, власне, дочекаюсь липня і перед вами відзвітую, наскільки успішною або ні була ось ця інвестиція в токен sale ай сі о Neon. Перед тим, як завершити цей випуск, нагадаю, що ми завели спільний, постійно оновлюваний Patreon разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком, де ми публікуємо додатковий, але закритий контент щодо аналізу цінних паперів. Тобто так, цей, ця Patreon-сторінка стосується тільки фондових інструментів, різного роду цінних паперів, тому якщо ви хочете доєднатись до додаткового, але закритого контенту щодо аналізу цінних паперів, обов'язково підписуйтесь на наш спільний Patreon. Підказку залишаю е, уверху, ви можете побачити на екрані, а також посилання в описі під сьогоднішнім випуском. Також нагадаю, що ми регулярно інвестуємо у криптовалюту в рамках клубу «Мільйонер за сім років», тому якщо у вас є цікавість доєднатися до участі, також можете доєднуватися до клубу «Мільйонер за сім років». Посилання я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском, а також за підказкою. Ну і наостанок, не забуваємо, що у цей найскладніший час для України мінімально, чим кожен з нас може допомогти, це, звичайно, допомогти фінансово. А тому в описі під випуском я залишаю реквізити спецрахунку, відкритого в Національному банку України, на який можна перераховувати кошти для допомоги Збройним силам України. Рахунок є мультивалютним, можна відправляти долари, фунти, франки, євро і, звичайно, національну гривню. Так само кожен з нас може допомагати, інвестуючи через купівлю військових облігацій, які сьогодні можна купувати в роздріб поштучно від однієї тисячі гривень, і можна користуватися різними мобільними додатками. Я, наприклад, користуюся Монобанком. На цьому все, друзі. Не забудьте, звичайно, підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Поставте лайк цьому випуску, напишіть коментарі, чи берете ви участь в ICO і чи взагалі інвестуєте в криптовалюту. Побачимо з вами вже зовсім скоро. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі!